Доброго дня! Я Авраменко Наталя Вікторівна, лікар-репродуктолог. До мене часто звертаються з питанням, що робити, якщо вагітність не настала протягом одного року. Ну, перш за все, я хочу звернутися до вас, не гайте час і зверніться до лікаря-репродуктолога. Чим раніше ви прийдете на прийом до лікаря, тим ефективніше буде наше лікування і чим швидше настане вагітність. Перш за все, лікар-репродуктолог проведе бесіду з вами, виявить ті моменти, які негативно впливають на настання вагітності, проведе ультразвукове дослідження, гінекологічний огляд, проведе обстеження наявності інфекції, що передається статевим шляхом. Обов'язково пройде дослідження щитоподібної залози, молочної залози. При необхідності проведеться фолікулогенез і дослідження прохідності маткових труб. І обов'язково буде проведено гормональне дослідження. Звертаю вашу увагу на те, що на перший прийом треба прийти з вашим чоловіком, тому що в структурі непліддя чоловіче непліддя складає більше сімдесяти відсотків. Запрошую вас на прийом до клініки репродукції для того, щоб ви могли отримати необхідну консультацію, діагностику і лікування, і могли отримати якнаймога швидше народження здорової, щасливої дитини.